Шанси проводити вибори цього року і наскільки реальним є те, що не буде продовжено воєнний стан? Ну, очевидно, що зараз дуже важко про це судити, тому що це все буде напряму залежати від того, що буде на полі бою, яка буде загалом ситуація. Якщо, ну, моделюємо ситуацію, що десь там найближчим часом призупиняються бойові дії, підписується якась угода і, відповідно, вже нема активної фази війни, а то й вона завершується, то, звичайно, що гіпотетично ми можемо говорити про старт виборчого процесу. Але це, знову ж таки, як кажуть, вилами по воді писано, тому що ніхто не може зараз, станом на зараз, напевно, думаю, що жодна адекватна людина, експерт чи політик не, не, не візьметься гарантувати, що бойові дії завершаться найближчим часом. Я особисто швидше вважаю, що вони ще не завершаться і будуть тривати набагато довше, ніж ми цього хочемо. І тому е, навряд чи буде можливо не продовжувати воєнний стан і, і е, стартувати виборчий процес. Але, ну, це одна сторона, це сторона, скажімо,